Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі відео про всяке різне. Сьогодні я вам хочу продем... продер... хочу вам показати свою самоділку Рута С П В А нуль сорок вісім крапка два. Хотів сказати продемонструвати, але язик трішки заплівся. Буває. Ось така в мене рута. Тут ось такі ступеньки. Тут я поставив двері, до речі, які відкриваються. Ось, там є навіть пасажир, точніше багато пасажирів. Водій навіть є. Так. Наскільки я знаю, на мікроавтобусах Рута С П В А нуль сорок вісім крапка два ставили ззаду два ось таких віконечка два. Це щось по типу люк. Це в мене колись був набор газель. Ну, не прям такий газель. Ну, такий набор купляв, який дуже змахує на газель. Така форма кабіни. Ось, а ось це її рідний кузов. Будочка така. Оце звідси я взяв двері від цієї будки. А це також рідне. Ось стопи, оці номери, це рідні. Ой, я коли був маленьким, як ми жили в невеличкому містечку, то у нас такі білого кольору їздили. І я на таких в садочок їздив. Ну, не знаю, чи їздять вони там, чи не їздять. <clears throat> Ну, а ще хочу вам доповнити трішки цікавої інформації. Е, дані рути випускалися на Часов'ярському заводі в Донецькій області. І якось цей завод домовився з Горьківським автозаводом ГАЗ, там, де випускали Газель тридцять три нуль два.
Ось. А також попросили, щоб вони часов'ярці, щоб горківці доставили їм трішки газельок. І ось вони почали там дещо руйнувати все зайве. Добавили, додали ось такий відсік для пасажирів. І ось вийшли ось такі рути. Були мікроавтобуси Рута С П В А нуль сорок вісім крапка нуль, А нуль сорок вісім крапка один, А нуль сорок вісім крапка два, це та сама крапка два, і А нуль сорок вісім крапка три. А робилися вони на базі Рути С П В сімнадцять. Якась така інформація. А так, я будував довгенько. Ну, зато ось яку красоту, красоту ляпоту збудував. А також її можна порівняти з вантажівкою сорок два сто сорок сім. Ось. Ну, вони за розмірами трішки одинакові, так як у мене телефон на штативі і незручно поставити її на, на землю. Ну, зверху хоч подивитись. А так, це в мене колись був набір газелька така. Ну, я там зніс тільки кузов, а так все, нижня частина, рама, кабіна, все рідне. Добавив, додав відсік з пасажирами. І ось така в мене вийшла краса. Ну, а на сьогодні все. До побачення.